Трішки затемно. Всіх вітаю! У нас почався коридор затемнень. Я спостерігала за місячним затемненням, трішки навіть сфотографувала, але все одно якось так погано видно було. Ну, саме на фото, але все ж таки. Я вже записала коротеньке відео про те, що зараз дні почитання предків до двадцять першого числа йтимуть, коридор затемнень у нас розпочався, теж до двадцятих там чисел будуть затемнення. І це дуже сильний трансформаційний період, тому зараз робимо родові практики. І зараз, якщо комусь цікаво, я теж можу зробити родову практику, записати або ж загальну родову практику, або ж хтось може вийти в ефір, якщо бажає, і попрацюємо з вами індивідуально прямо в ефірі. Ну, це за бажанням, звичайно. Взагалі давно не виходила в ефіри, тому що зараз багато навчань різних, подаємося на грант. Ну, ще проходимо навчання стосовно гранту з соціального підприємництва, вивчаємо всю цю тему, соціальне підприємництво, соціальна заявка, адвокація там і так далі. Спочатку потрібно пройти все навчання, у нас ще залишилось декілька ефірів, і потім будуть відбирати групи на грант. Грант на що витрачаємо? На якесь соціальне, звичайно, вирішення проблеми у громаді. Досить цікаво. Ну і ще у мене паралельно професійна моя йде, ем, професійне навчання в плані психології, родових систем, розстановок, робота з внутрішніми частинами, внутрішня дитина, внутрішній дорослий, внутрішній чоловік і жінка, і багато чого внутрішнього, що в нас є. Тобто і підвищую кваліфікацію, і ще у мене одне навчання йде паралельно, але про нього я хочу розповісти потім згодом, щоб не наврочити, <laughs> скажімо так. Тому прям багато-багато всього, дуже зайнята, вдома майже не буваю. І, звичайно, <laughs> не виходжу в ефіри зараз. Так, давайте зараз зробимо так. Якщо хтось бажає, вийдіть в ефір, попрацюємо з вами індивідуально над якимось вашим запитом. Якщо ні, то я запишу зараз медитацію, попрацюємо з родом, тому що зараз якраз такі дуже сильні трансформаційні дні. Ну, скажімо, навіть тиждень трансформацій дуже потужних. Тим паче зараз місячне затемнення.
Дуже сильно можна працювати з підсвідомими програмами, з родовими програмами, відпускати минуле, ну і взагалі якось лагодити свій внутрішній світ. Тому що всі зміни починаються зсередини. Як тільки ми себе всередині вилікували, зцілили, гармонізували, привели в баланс роботу наших внутрішніх частин, і тоді зовнішній світ, звичайно ж, він як підлаштовується під наші внутрішні зміни і підкидає нам можливості різні, відкриває шляхи дороги, приводить нам потрібних людей, зустрічі, знайомства, ну і так далі. У залежності від того, що саме вам потрібно. Дякую. Дякую. Так, ну в ефір ніхто не хоче працювати. Давайте зараз загальну медитацію зроблю під запис якраз, потім ще викладу його на YouTube, Facebook, ну і так далі. <laughs> Піде по соцмережам. Дякую, Вікуся, дякую. Найкращий мій фанат. Дякую за подаруночки. Закриваємо очі, зосередьтеся на вашому тілі. Почніть дихати. Вдих і видих. Ви знаходитеся, я дуже сподіваюся, що в безпечному місці. З вами все добре. Зараз ви просто дихаєте і розслабляєтеся. Ви вдихаєте золоте світло Творця, видихаєте його через ноги в землю, заземляєтеся, вдихаєте енергію землі, природи. Вона для вас буде якогось індивідуального кольору. Ви її вдихаєте через ноги, видихаєте через верхні чакри у лоно Творця. Таким чином зараз іде баланс енергій у вашому тілі, у вашому біополі. Зараз ми дихаємо і розслабляємося. У нас медитація родова. Зараз працюємо з родом.
Очі закриті. Дякую всім, хто доєднується. Дякую за коментарі, за сердечки. І запрошую вас в цю медитацію прекрасну. Пам'ятаємо, що ви зараз в безпеці, вам комфортно, з вами все добре. З кожним вдихом і видихом ваше тіло все більше і більше розслабляється. Тіло стає важким, вам не хочеться шевелитись, очі не відкриваються, на вас як поклали таку теплу-теплу ковдру, яка вас ще більше розслабляє. Ваше дихання вирівнюється зараз. Відпустіть всі важкі думки. Всім доброго вечора. Ми відпускаємо думки, можна зібрати їх у валізу і викинути її у море. І вона десь заплила за горизонт. Можна думки збирати в хмаринки, і вони розвіються, і у вас у свідомості чисте, блакитне небо. Просто відпускайте всі ваші тривоги, переживання. Ви зараз приділяєте час собі. І от ви відчуваєте, можливо, вже мурашки у вас в руках, в ногах. Приємні такі. Це енергія вже пішла у ваше тіло. Тепло розливається в спині, в грудях, голова стає легша. Ви дуже-дуже розслаблені. Прямо тут і зараз.
І зараз ви спускаєтеся на ліфті із вашої голови, на ліфті спускаєтеся вниз у вашу сердечну чакру, у ваше серце. У вас там є ваше потаємне місце, ваш власний простір душі. Подивіться, як він виглядає. У кожного це індивідуально. І працюючи з клієнтами, я вам скажу, що іноді навіть неймовірно дивовижні речі відбуваються у просторі душі. Зараз дивитеся, який у вас простір душі, як він виглядає, чи комфортно вам там. Якщо там темно, ви можете ввімкнути світло, тому що це ваше місце. Головне, щоб вам там було комфортно. І зараз у ваш простір душі ми запрошуємо ваш рід, ваших предків з великою шаною. І ви стоїте як попереду, і позаду вас зліва стоїть ваша мама, справа стоїть ваш тато, і вони кладуть вам свої руки на плечі. Мама кладе руку на ваше ліве плече, і за нею стоїть її жіночий рід, ну тобто весь рід мами. Тато кладе вам свою руку на праве плече, і за татом стоїть весь його рід. Вдих, видих. І за батьками стають їхні батьки. І так от вибудовується весь ваш рід, вся піраміда вашого роду, дерево вашого роду. Головне, що ви стоїте попереду. Ви в родовій системі займаєте як найнижчу ланку, найнижчу ступеньку.
А далі рід виростає, і кожен займає у роду свою ланку, своє місце. Це дуже важливо, щоб ви не займали місце когось із ваших предків або когось із батьків. От ми зараз прям вибудовуємо правильну родову систему, яка має бути. Ми не будемо йти зараз в різні там травми, тому що це не індивідуальна робота, а це загальна медитація. І ми одразу побудували гармонійну піраміду роду для того, щоб ви отримали зараз максимальну кількість благословінь, подарунків від вашого роду, щоб ви отримали силу та енергію від ваших предків. І ви можете відчувати, прям як через спину вас наповнює опора, підтримка вашого роду. Вас наповнює сила та енергія. Добрий вечір всім. Ви дихаєте, вдихаєте в себе цю всю енергію, родову силу, мудрість. І до вас зараз виходять перша жінка вашого роду, праматір роду, і перший чоловік роду, праотець. Вони виходять до вас наперед і дають вам свої благословіння. Навіть вони можуть покласти вам свої руки, от знаєте, як на голову кладуть, коли благословляють. І от вони благословляють вас, ваше життя. Вони можуть вам передати якісь наставлення, якусь мудрість, дати якусь підказку, якщо у вас є питання, дуже важливе у вашому житті, яке ви не можете вирішити. Це, задайте це питання пра бабусі, скажімо так, пра-пра-пра, праматері роду і праотцю роду. Тільки інформація може прийти не прямо зараз, їхня відповідь для вас. Вона може прийти трішки згодом.
Через інших людей, через якийсь пост, через якесь відео, через якийсь ефір. Просто в розмові ви десь почуєте, і це буде відповідь. Головне, спостерігайте за ситуаціями, взагалі за світом навколишнім. Якщо прямо зараз не отримаєте відповідь. Це нормально. Досить часто буває таке, що ми не отримуємо відповідь від наших предків, від наших янголів, від вищого я одразу ж. Ми можемо просто бути не готові до неї зараз. От питання, чи подобалась я комусь хоч раз у житті? Я думаю, тут питання більше до вас, чи подобаєтесь ви собі? Чи любите ви себе? Задайте зараз собі це питання і відслідкуйте відчуття у тілі, що ви при цьому відчуваєте. Вдих, видих, пропускаємо енергію, не затримуємо її. Задали питання предкам, отримали енергію, опору, підтримку. І зараз ще вам праматір і праотець роду вашого дають подарунок. У кожного це індивідуальний подарунок. Це може бути як сфера золота, сфера світла, це може бути якась коштовність, це може бути абсолютно все, що завгодно, в залежності від вашої індивідуальності. Ви приймаєте цей подарунок, дякуєте і як кладете його собі в серце. І цей подаруночок буде далі розпаковуватися з вашого серця, з великою любов'ю. Вдих, видих. Вклоніться роду вашому, подякуйте. І можна повертатися в тут і зараз. Пошевеліть пальчиками на ногах і руках, потягніться. Коли будете готові, на видиху відкривайте очі.
І хто робив в ефірі медитацію, напишіть, будь ласка, чи вдалося вам, ну і взагалі, як вона у вас пройшла. Хто буде дивитися у запису, теж обов'язково діліться вашими відчуттями від медитації. Ну, якщо є якісь питання, то теж задавайте. Ось така чудова практика, невеличка, маленька, коротесенька, у місячне затемнення, якраз на початку коридору затемнень. Це дуже сильно і потужно. Я дякую всім, хто приєднувався, хто буде дивитися у запису. Неважливо, коли ви будете її дивитися, коли саме цю практику, сьогодні, завтра, чи взагалі там через місяць, через рік. А насправді у нас час нелінійний, як ми звикли до цього. Вона буде актуальна в той момент, коли ви будете її дивитися. Значить, саме в той час ви до неї готові. Всім дуже дякую за ефір, за вашу присутність, за ваш час і чудового вам вечора.